Привіт всім. Е, так, мене звуть Володимир. Е, я, о, давайте про себе трішечки розкажу. Е, уже більше дванадцяти років працюю в ай ті. От, починав і, в принципі, працював все життя з Magento. От, пройшов шлях від е, розробника в аутсорс компанії і е, зараз працюю вже п'ять років е, в C T O в продукті eva.ua. Трішки постараюся розмити е, аутсорс компанії от, продуктовим поглядом на речі, технічні речі, які відбуваються в Magento. От. І, до речі, сьогодні в eva.ua день народження. От, е, є знижки на сайті на правах реклами. Якщо хочете, з-, з-, заходьте, привітайте нас покупками. Е, трішечки про себе ще. Люблю подорожувати, але всі ми знаємо, зараз не досить просто подорожувати, і також займаюся три де-друком. Про що хочеться сьогодні поговорити? Е, в першу чергу про рамки, в які ми заганяємо себе як розробники. Е, ми працюємо в тісній екосистемі, в ній варимось і в ній залишаємось, боїмось вийти назовні. Е, про шляхи, як можна вийти з Magento кудись в сторону чуть-чуть вступити, спробувати. Е, про масштабування, от навіщо нам туди виходити. Е, це і масштабування і про команду, і про архітектуру, і себе як розробника, в першу чергу. Ну і, звичайно ж, за-, задінемо якісь цікаві кейси по архітектурі, по о, рішенням, які у нас, е, були. Е, про що ми не будемо говорити, це про microservices. Е, ми в Magento, як розробники, звикли працювати з модулями. Ми знаємо, що це, в принципі, класний підхід. Він працює, але він працює до, до якогось часу, поки ми не напишемо дуже багато говнокоду. От, і ці модулі стануть зв'язані між собою, і там з, з, помилка в одному модулі може привести до того, що весь, в принципі, сайт наш ляже і буде лежати. Е, насправді я трішечки збрехав. Про SOA ми теж, як про патерн, не будемо говорити. Будемо говорити про, саме про концепцію, як, як це можливо взагалі, що можна з цим зробити, що таке окремий сервіс в стороні, які вони можуть бути. О, да, хотів зобразити умовну бульбашку, в якій ми живемо. У нас є Magento, є якісь теми, є бази даних, зазвичай це MySQL, е, Elastic, є якісь купа модулів, куплених, встановлених, а, можуть бути ще якісь е, супутні сервіси, Varnish, Redis, купа всього поряд, але воно ізольоване в бульбашці. Е, також з часом у нас з'являються якісь зовнішні сервіси, інтеграції. От, у всіх вони, в принципі, є, стандартна історія, але зазвичай, окрім якогось сервіс-контракту, окрім документації по ей пі ай з цими сервісами, ми з ними напряму ніяк не працюємо. Так, так. Де Magento, я вважаю, на мою думку, не зовсім підходить для вирішення якихось речей. От, це може бути приклад крон-задачі. От, теж на перервах спілкувалися з людьми. У всіх, напевно, є проблеми з крон-задачами в Magento. Вони залипають, зависають, забивають пам'ять, валяться, і дуже тяжко ще при цьому це все відслідкувати. Черги, обробка повідомлень. Можна, звичайно, робити це в базі даних, от як, здається, Magento робить це, але є спеціальні для цього інструменти. Ну і highload. Є операції, є задачі, які вимагають від нас великої пропускної здатності, вимагають е, якихось швидких респонсів, там десять мілісекунд, двадцять, п'ятдесят, і інколи для таких задач Magento теж не дуже підходить. І виглядає це в результаті, якщо ми живемо в нашій бульбашці, от я якось так. А, навіщо ускладнювати собі життя? А, ну, в контексті S O A, навіщо придумувати якісь сервіси? А, як я казав раніше, дуже важливо, якщо ми плануємо масштабуватись, розвиватись, якщо у нас буде збільшуватись команда, збільшуватимуться технології, замовлення, клієнти, нам важливо технічно це все підтримувати. От, з часом у нас може база даних забитися купою незрозумілих, непотрібних даних, з ними треба щось робити, якось чистити, кудись переносити. Швидкодія може погіршитись, теж про це згадував. І о, теж про те, що казав, що не всі технології гарні для усіх задач. Ну, конкретно в нашому випадку P H P, MySQL. Також є ще одна гілка розвитку масштабування, це організаційна більш. Як ми взаємодіємо з собою як розробники, чи не заважаємо ми один одному, і чітко у нас розділена якась функціональність по модулям, чи не розпилена вона по багатьом модулям. І якщо, якщо ми, скажімо так, дуже багато людей посадимо на один проект, то навіть якусь маленьку фічу задеплоїти буде складно доволі. Буде з'являтися черга на деплої, будуть з'являтися якісь ускладнення, і це все відображається на нашій системі, на платформі.
А ще як побочний ефект цього всього, а, при тестуванні, коли ми, наприклад, будемо робити тестування всього нашого релізу, ми хочемо вилити якусь маленьку фічу. От, тестувальники, знаючи, що в нас велика зв'язність системи, муситимуть робити регресійне тестування повністю всієї плат-, платформи. Якщо ж ми все-таки, ну, в якийсь момент вирішуємо, а, виді-, виділяти якісь сервіси, якийсь функціонал в окремі компоненти, в першу чергу, о, варто відповісти на собі на декілька питань. От. Чому ми це робимо? Тому що р-, виносити щось на якусь іншу мову програмування, якусь частину функціоналу тільки ради того, що розробник хоче щось вивчити, ну, це не зовсім правильно ні зі сторони бізнесу, ні, ну, взагалі це якось дивно виглядає. Тому, ну, що це за питання? Я виділив наступні. От, чи потрібен нам окремий перформанс-профіль? Це про що? Це про ер пе ес, запити в секунду, чи маємо витримувати якесь аномальне навантаження, і це про швидкість відповіді. Чи маємо ми віддати якусь інформацію за умовні десять мілісекунд. Чи потрібна нам інша технологія, якісь, ну, в тому числі база даних. Наприклад, якісь графові дані зберігати в MySQL, в принципі, можна. Можна якось ізловчитися, щось придумати, схитрити, от, але є ж спеціалізовані інструменти для цього. Чи ізольований контекст нашого функціоналу? Якщо ми, наприклад, задумаємо винести кошик користувача в окремий сервіс, у нас з'являється купа зв'язків, квота, ордер, кастомер, продукт, і це все якось відділити, перенести буде доволі складно в окрему, ну, умовно окремий код. І, ну, це вже більше до бізнесу питання, до архітекторів, чи оце все, що ми задумали, чи воно в результаті дасть нам якісь плюси, чи виграємо, виграємо ми щось в результаті. Трошки перейдемо до кейсів. От декілька кейсів, які ми на Єва пройшли. А, досить стандартна задача – експорт замовлень у якусь зовнішню систему. От, і ар пі, сі ар ем, неважливо. А, на всіх проєктах, на яких я раніше працював, це, це було. Я думаю, у вас у всіх теж воно є, хто розробник. А, в якийсь період у нас була доволі стандартна схема, є якась, е, табличка, умовно, з флагами, які замовлення ми експортнули, яке не експортнули. От, е, якісь статуси у цих повідомлень. Ми вичитували цю інформацію по крону раз в хвилину і там розуміли, треба відправити, не треба відправити ще раз. Е, в чому проблема?
була. А, проблема в тому, що крони не, нестабільно працюють, інколи крони можуть там зафейлитись, інколи може Magento вирішити не запустити крони, вони скіпаються. От. І, ну, по крону це робити досить така л-, логічна задача, але воно погано працює. А, ми собі поставили вимоги, що нам потрібно це все пофіксити якось. А, і проблема ще теж була, що кількість замовлень, які ми отримуємо від клієнтів, вона дуже збільшується, і умовний запуск крона раз в хвилину вже не встигає відправляти той пул замовлень в цільові системи. А, які собі вимоги ми стали, щоб це все виправити? Перше, а, лаг між системами E R P, C R M, Magento повинен бути до однієї хвилини. Тому що, наприклад, на, а, деяких там попередніх чорних п'ятницях, коли замовлень багато, п'ять тисяч замовлень в годину, от, е, клієнт робить замовлення, телефонує в кол-центр, каже, я там десять хвилин назад зробив замовлення, скажіть, що, що з ним. От, а оператор його просто не бачить, цього замовлення в сі ар ем-системі. От, е, тому ми собі закладали, що пропускна здатність має бути на майбутнє більша, умовно там до десяти тисяч замовлень в годину ми маємо опрацьовувати, е, зберігати логи і мати можливість це все моніторити. До чого ми, е, прийшли? Замовлення ми вирішили використати вже якби, е, для цих задач правильні інструменти, от, класти наше замовлення в Kafka, от, наприклад, на event, е, submit, submit all after, і консюмером Go вже відправляти їх в цільові системи. Справді, замість Go тут спочатку був консюмер на P H P, який в режимі демона читав черги, відправляв, але з ним теж було багато проблем. От, коли ми переписали все на таку зв'язку Kafka Go, у нас вже, напевно, рік взагалі не було проблем. Навіть, навіть, навіть туди не див-, не дивимося і не знаємо, не пам'ятаємо, як воно виглядає. Воно працює, да і все. Так, другий кейс, а, трішки з іншої, а, з, з, з іншої категорії. А, у нас в eva.ua а, фронтенд зроблений на Vue Storefront. От, можливо, хтось знає, що це таке. Це headless framework, який вміє підключ-, підключатись до Magento і працювати з нею через ей пі ай.
От, в якийсь період ми зрозуміли, що там немає функціоналу переглянутих товарів. Можливо, він був, але ми з часом його десь вбили. От, і нам, по суті, його треба було реалізувати. Е, розуміючи, що буде дуже багато е, запитів на цей сервіс, тобто він повинен дуже багато даних отримувати і відправляти, ми вирішили спробувати його зробити окремо від Magento. У нас були бізнес-вимоги, там від одного мільйона на старті до десяти мільйонів івентів по перегляду товарів і показ самого блоку переглянутих товарів. Додатково е, у нас тоді з'явилася ще application. Додатково application мав змогу, повинен був мати змогу працювати теж з цим сервісом. І накопичення, тобто ми не могли видаляти ці дані, ми повинні їх були постійно накопичувати для якоїсь, можливо, потенційної майбутньої аналітики. Для себе, як технічна команда, ми поставили вимоги, що час відповіді повинен бути до п'ятдесяти мілісекунд, і можливість потім це все діло якось масштабувати. Теж розглядали різні технології, в результаті до чого ми прийшли. На Python ми написали окремий сервіс, от, з використанням там фреймворків якихось модних. От, і, по суті, зробили два ендпоінта. Переглянути товари, івент на переглянути товари і отримати ці переглянуті товари. В якості сховища даних були холівари, що краще MySQL, можливо, щось інше. В результаті проводили перформанс-тести, заміри і дійшли висновку, що в цьому кейсі дуже гарно підходить MongoDB. От, де ай ді-шка юзера – це, по суті, один документ, який містить в собі вкладені документи вже з ай ді-шками переглянутих товарів. Також цей сервіс ми підключили до нашого існуючого Elasticsearch, який містить всі дані по продукту, щоб фронтенд просто не робив декілька запитів. Фронтенд каже, що я ось такий користувач, у мене такий ідентифікатор, сервіс бере дані з Mongo, додатково звертається до Elastic і повертає повну інформацію, фотка, назва, ціна тощо. І потім з часом там ще Redis Cache докрутився. Більш складний кейс, от, досить нетиповий вже такого, скажімо, enterprise рівня, тому що реіндекси – це завжди складно. От, а особливо, коли, коли багато товарів. От наразі у нас шістсот тисяч товарів, до кінця року ми плануємо збільшити цю цифру до мільйона, і, ну, це потрібно якось реіндексувати все.
В чому ще додаткова проблематика? Як я раніше казав, у нас Headless Framework Vue Storefront на фронті. От, у нього є окремий індекс, який акумулює повністю всю інформацію про продукти. Ціни, товари, ну, назви, картинки, все повністю. Інформація досить динамічна. От, ціни можуть змінюватись сотні разів на день, і це можуть бути івенти по зміні, наприклад, п'ятдесяти тисяч товарів за раз. От, що ми вирішили спробувати? Ми вирішили спочатку зосередитись на самих важливих для нас, для нас даних, це ціни та стоки, тому що без, ну, зрозуміло, без, не маючи актуальної інформації на фронтенді, користувачі не куплять цей товар. От. І які в нас ще вимоги були? Велика кількість товарів, я казав, мати запас на майбутнє, запас, умовно, ми собі поставили планку десять мільйонів товарів. І, ну, в принципі, да, все по вимогах. І от ті проблеми, що я раніше починав про них говорити, вони ще додатково а, погіршуються тим, що з системою постійно працює дуже багато людей. Хтось налаштовує sales рули, хтось налаштовує ще якісь штуки. Це все вносить постійно багато змін в, в наші дані. А, так от, повертаюся, я казав про C D C. Це такий Enterprise pattern, а, розшифровується Exchange Data Capture. От, це про те, що ми можемо стрімити наші дані з, в принципі, з будь-якої бази даних, от кудись, кудись назовні. От, воно схоже працює до тригерів, тобто ми можемо взяти софт Debezium, називається, підключити його. Ми переходимо чи в укриття, ні?
Як говорилося і в наступному слові, ми продовжуємо. Хто бажає, може спуститися на мінус другий поверх. Також моніторимо месенджери, щоб розуміти рівень небезпеки. В разі необхідності ми припинимо презентацію.
Угу. Окей, я готовий продовжувати, якщо хто хоче, як сказали організатори, можете. Так, дякую. Так от, я казав про Debezium, це софт, який підключається до бази даних, в нашому випадку MySQL. Він вміє читати відразу binlog. Binlog – це така штука, куди MySQL записує всі операції, які в неї відбуваються. От. І Debezium вміє стрімити ці дані в Kafka, наприклад.
Ну, це майже real-time. От, далі ми ці дані можемо якось вичитати. А, забув сказати, в Debezium, так само, як і з тригерами, ми можемо підписатись на якісь конкретні таблиці, конкретні поля і е, потім опрацьовувати. В Go ми це все опрацьовуємо і bulk апдейтами пишемо в Elastic. От. В результаті цього підходу швидкість оновлення даних збільшилась приблизно в три рази. За рахунок того, що у нас а, все в реалтаймі майже працює, немає лагів між запуском крону, немає залежностей від інших реіндексів тощо. Про що треба пам'ятати перед розробкою якогось такого свого подібного сервісу? Не потрібно, як я казав, вже цей, будувати цей сервіс просто тому, що комусь захотілося щось попробувати. В першу чергу він повинен принести користь продукту, проекту, компанії. Обов'язково всі етапи розробки сервісу, від написання вимог до аналізу технологій, все повинно документуватися. Ну і, відповідно, вибір повинен робитись на основі цих документів. Ну і обов'язково, якщо вже ми взялись писати цей сервіс, обов'язково в нас повинна бути документація по самому сервісу. Бо якщо він маленький, умовно на двісті рядків, рядків, але виконує важливу функцію, виконує її добре, то через рік ніхто не згадає, що, що воно таке і де воно лежить взагалі. Якщо є стандарти в компанії, обов'язково їм слідкувати, ну, зрозуміло, зрозуміла штука. Обов'язково цей сервіс повинен мати можливість бути монітореним, напевно, так. От, ми повинні бачити десь в якомусь місці логи, його статус, отримувати алерти. Бо коли він один, то це ще окей. А якщо в нас вже буде десяток, от що де відбувається, ми можемо швидко дуже втратити м, пульс. І C I C D, якщо він у нас в компанії є. От, бо зачасту, якщо це якийсь маленький проєкт, він там десь сложиться, налаштовується обичний git pull, а потім всі забувають і, і ніхто не знає, як туди щось задеплоїти. Все дуже гарно звучало, але, звичайно, як у кожного підходу є мінуси. Один, ну, їх багато. Перший – це версіонування. Нам завжди потрібно десь пам'ятати, які, яка версія якого сервісу, яким, якою версією іншого сервісу повинна, ну, може бути сумісна. От, і ці пересічення, там, умовно, в В геометричній прогресії можуть збільшитися в залежності від кількості, кількості сервісів, які в нас є. Зворотна сумісність: завжди потрібно пам'ятати, що якщо окрема команда працює над якимось сервісом, є.
Перепрошую, ми зупиняємо, інформація, що ціль на Київ. Тому ви можете скористатися ліфтом на мінус другий, не знаю, наскільки це безпечно, бо в нього скло, або ж сходи, ось якщо вийдете тут справа.